Станцію імені Тараса Шевченка називають залізничними воротами Черкащини. Вона обслуговує потяги, що курсують між багатьма регіонами України. Розташована на основному транспортному коридорі, що пролягає від заходу до сходу, від Карпат до Донбасу. За обсягом роботи належить до позакласних дільничних станцій. Нині на станції імені Тараса Шевченка працює двісті двадцять чоловік. Цей трудовий колектив більше десяти років очолює Володимир Загинайко, який свій стаж на залізниці розпочав ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
Станція Шевченково кожну добу о, відправляє у приміському сполученні більше трьох тисяч пасажирів, у е, дальньому сполученні більше тисячі пасажирів. Через станцію Шевченко кожну добу е, проходить більше ста пар пасажирських та вантажних поїздів.
Станція імені Тараса Шевченка у дві тисячі одинадцятому році посіла перше місце серед подібних по Укрзалізниці. Її працівники приймають, формують і розформовують усі вантажні потяги, що сюди прибувають.
Маються під'їзні колії, на котрих е, виконуються навантажувальні та розвантажені операції. За перший квартал дві тисячі тринадцятого року е, біля тисячі вагонів було перероблено на станції імені Тараса Шевченка.
Кожен поїзд, що прибуває на станцію, повинен бути прийнятий в комерційному відношенні.
От нас зависит непосредственно это э, после того, как мы принимаем груз в перевозке, вот, это э, после наложения пломб З П У грузоотправителем, это поскольку мы принимаем грузы перевозки, это сохранность перевозимого груза и в установленные сроки доставка непосредственно грузополучателю. По большому счету мы можем перевозить все. Это погрузка в крытых вагонах, это в полувагонах погрузка, вот, в цистернах, в минераловозах. Практически все мы можем грузить здесь на подъездных путях, которые есть на, на нашей станции.
На станції немає другорядних професій і посад. Кожна ділянка вкрай відповідальна, потребує фахових знань, досвіду, практичних умінь, вимагає особливої уваги й сумлінності. Цілодобово змінюють один одного чергові по станції на посту централізації.
Приймаємо пасажирські, вантажні поїзди, соединяємо состави, маневруємо, маневруємо тепловозами, підводимо тягу, задаємо маршрути, де стрілки переводяться централізовано, а не вручну. Вручну в нас є тільки на горки.
Сортувальний комплекс щодоби пропускає більше ста вантажних та пасажирських поїздів і переробляє на сортувальній гірці близько тисячі вагонів. До основних належить професія маневрового диспетчера, керівника зміни на сортувальній гірці, чергові по парках, складачів поїздів, регулювальників швидкості на сортувальній гірці.
Хочеться відзначити таких працівників: маневрового диспетчера Баранник Людмилу, О, маневрового диспетчера Бойко Олександра, чергові по станції Грозну, чергову по станції Приймака Олену, складачів поїздів Ткаченка, Овсієнка, Горогошка, чергових стрілочного поста Пірову Юлю, Ярошенко Ольгу, а також приймальників поїздів Поліщука Олександра, Мартинко Ніну, агентів комерційних е, Кравець Оксану і Бахмар Ірину.
Колектив станції належно виконує свої професійні обов'язки, тим самим забезпечує безперебійну роботу залізничних магістралей. Робота на залізниці складна і небезпечна, але вона є привабливою для молоді, якій досвідчені працівники передають досвід. Керівництво дбає про те, щоб працівники мали соціальні гарантії та вчасно отримували заробітну плату.
Завдяки керівництву залізниці, яке очолює начальник залізниці Луханін Микола Іванович та начальник Шевченківської дирекції Малинка Микола Іванович, своєчасно виплачується зарплата всім працівникам станції і виконується програма по збільшенню заробітної плати у плині дві тисячі тринадцятого року на п'ятнадцять відсотків.
Інфраструктура станції досить розгалужена, розміщена на території сімдесяти шести гектарів. Кожен її підрозділ працює як чіткий злагоджений механізм. І кожен працівник заслуговує на найкращі слова вдячності і поваги, особливо в день свята.
Від себе персонально та від керівництва станції імені Тараса Шевченка поздоровляю всіх працівників станції імені Тараса Шевченка, побажаю всім успіхів у нашій роботі, щастя в сім'ях і здоров'я всім. Щастя, здоров'я всім!